Разом зі скороченням роздутого чиновницького апарату слід подбати і про виправдану винагороду владців, вважає депутат від промерської команди Микола Кудрявцев. Він переконаний, корупцію не викорінити без надання гідних зарплат. Головні спеціалісти нині у середньому отримують у межах трьох тисяч гривень, а директори департаментів – близько шести. Цього недостатньо, переконаний міський обранець, аби чиновники запрацювали ефективно. Інша справа, додає Кудрявцев, чи усі відроблятимуть таку високу зарплатню.
Вам наведу приклад. Е, Чер- е, Соснівська і Придніпровська районні ради, коли ми з ними воювали, я розумію, за що там керівництво, ну, деякі там чиновники вищі воювали. У них станом на дві тисячі одинадцятий рік зарплата була по тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це більше, ніж зараз там, там голови облдержадміністрації, мені здається, десь так. Тобто люди просто собі фонд заробітної плати створювали великий, потім його вибирали за рахунок премії. Інша сп-, я не вважаю, що це великі суми, якби вони виконували функцію. Вони функції викон-, не виконували, ну, фактично ніяких. Соцзахист працював, решта просто було ні про що. Тому це у нас кругом так.